сто один вісім еф ем, радіо «Місто над Бугом». Це проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні ми говоритимемо впродовж наступних двадцяти хвилин про електротранспорт. Він же заполонив просто наше місто, і не тільки наше місто, і взагалі е- кожен поважаючий себе підліток хоче електротранспорт собі купити якийсь, тобто я маю на увазі це зазвичай електросамокат, електровелосипед. І про як правильно експлуатувати його, як правильно використовувати, користуватись ним на вулицях, як не заважати і не бути теж водночас під небезпекою. Ми поговоримо із Володимиром Герасимчуком, інспектором відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції у Вінницькій області, капітаном поліції. Вітаю, Володимире.
Вітаю.
Дякую, що погодились. Непроста тема. Ми обговорювали з вами перед ефіром, що тема досить непроста, тому що є багато різних нюансів, тому що електротранспорт, в принципі, якщо так загалом взяти, не так, не так уже і давно з'явився на наших вулицях. Тобто це все одно е, новий вид транспорту, так? Я маю на увазі м, приватний електротранспорт, так, який, яким зараз користуються. Вже є дійсно і фірми, які здають його в оренду, тобто, ну, все ми це розуміємо.
Угу.
Які основні правила використання електросамокатів у міських умовах? Будемо говорити про місто, тому що тут складніше.
Ми тут повинні розрізняти, що називається механічним транспортним засобом, що називається електричним транспортним засобом, що називається транспортним засобом.
Угу.
Е, да, беручи до уваги, якщо це е, механічний транспортний засіб, він врахується, якщо є три кіло, е, бі- до п'ятдесяти кубиків, да, або до трьох кіловат, це вважається вже механічний транспортний засіб.
Давайте зразу поділимо, щоб було зрозуміло. Угу.
Транспортним засобом ми називаємо той засіб, який предна-, е, предназначений для м, перевозення людей або вантажів чи вантажів.
Угу.
Якщо ж це вже електро, то там чітко понятно до трьох кіловат. І це буде електротранспорт. Що стосується самих, е, самокатів, які ми використовуємо. Справа в тому, що в них дійсно є розмежування і існують деякі правила його використання. Так як ми говоримо, що це транспортний засіб, він прирівнюється до транспортного засобу, е, тому він не підлягає обов'язковій реєстрації, тому на нього не потрібно посвідчення водія.
А які ще види транспорту не підлягають обов'язковій реєстрації?
Але
Велосипед?
велосипед, моноколесо, сігвеї, е, ну, різні види транспорту, які мають менше трьох, якщо це електротранспорт, менше трьох кіловат, або ж, е, до п'ятдесяти сантиметрів кубічних, от сам розмір, е, розмір потужності.
Угу. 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 Об'єм двигуна.
Так, об'єм двигуна.
Угу. Так.
Розрізнили.
Да. Е, далі, що у вас там, як там питання?
Які правила використання?
Правила використання, якщо це транспортний засіб, то транспортний засіб прирівнюється до велосипеда, так само, як і велосипед.
Угу, угу, угу.
І ми повинні дотримуватись тих самих правил.
Угу.
У нас основна біда в тому, що правила дорожнього руху батьки вважають, що дітям потрібно знати саме з шістнадцяти років, коли вона сідає навчатися їздити уже на мототранспорті. Але це зазвичай хибна думка, тому що у нас є четвертий розділ правил дорожнього руху, це права та обов'язки пішоходів. У нас є п'ятий розділ права та обов'язки пасажирів, і у нас є шостий розділ, якраз стосується цих велосипедів. Оскільки визначення самих оцих самокатів підпадає під транспортні засоби, то ми повинні і притримуватись права, прав та обов'язків велосипедів, ну, та транспортних засобів, як йдеться саме уже в роз'ясненні до шостого розділу правил дорожнього руху.
Здається, досвід в Нідерландах є, що там діти е, здають на е, права, тобто маю на увазі можливість їздити велосипедом. Тобто вони вчать правила, які потрібні велосипедистам, як поводитись на дорозі, і після того, як ти їх, е, як ти пройшов навчання, як ти здав, так мовити, на ці велосипедні права, ти отримуєш е, ці е, вже можливість виїжджати е, на дорогу, виїжджати на велосипедні доріжки і так далі, користуватись велосипедом. І на вашу думку, в якому віці дитина повинна уже розуміти, знати ази, як поводитись на дорозі, використовуючи електротранспорт, велосипедний?
Я вважаю, що так як і з велосипедом, транспортний засіб повинні використовувати з чотирнадцяти років.
Угу.
Дитина вже більш буде свідомою в чотирнадцять років і також буде вже мати якесь розуміння, що стосується самих правил дорожнього руху та використання транспорту на дорозі.
Угу. Тобто це поширюється і на електротранспорт, чотирнадцять років, так?
Якщо це воно, якщо транспортний засіб у разі дорожньо-транспортної пригоди його прирівняють до електротранспортного засобу або до механічного транспортного засобу, то особа буде відповідати, як керувала транспортним засобом незареєстрованим, а також особа, яка не мала посвідчення водія відповідної категорії для керування таким транспортним засобом.
Угу. Угу. Чи повинні бути у власника е, транспортного засобу електро, так? Більше про електро сьогодні говоримо, звісно, і про велосипед ми перегукується.
Угу.
А чи повинен мати власник такого транспортного засобу якісь документи? Ну, окрім посвідчення особи, маю на увазі, які, які стосуються саме права водіння і права використання цього транспортного засобу.
Ну, я повторюся, як говорив раніше, воно не підлягає під обов'язкове, під під обов'язкову реєстрацію, тому воно цього не вимагає.
Угу. Тобто не потрібно нічого. Угу.
Ми можемо керувати без посвідчення.
Максимальна швидкість.
Максимальна швидкість вже встановлена самим уже транспортним засобом, оце який у вас є.
Угу.
І характеристика до нього в кожного різна.
Ми повинні розуміти, що якщо ми візьмемо за основу закон вісімдесят один сімдесят два, то там буде розподілення до двадцяти кілометрів на годину, який рухається, оце що в нас здебільшого стоять в місті, там різні фірми, там Болт, ще там якось Jet, чи як вони називаються, то щоб ви розуміли, вони знають, тому що вони, можливо, отримували ліцензію на використання цих самокатів і розповсюдження, то у них дійсно швидкість розвивається до двадцяти кілометрів на годину.
Угу, угу.
Питання от в чому стоїть, тому що багато батьків купляють дітям от електросамокати, вони не дивляться на потужності, не запитують, можливо, продавця, яка потужність і до чого це може призвести.
Я, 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 я переконую вас, вони запитують, діти хочуть більшу потужність, щоб більша швидкість була.
Ну, у разі дорожньо-транспортної пригоди, на місці пригоди, уже якщо це Д Т П, то буде слідчий по Д Т П, він уже буде кваліфікувати та давати дію цим оцінкам.
Угу.
Якщо це був транспортний засіб, який е, має потужність, там, розвиває потужність там, і швидкість до п'ятдесяти кілометрів на годину або більше, він його вже прирівнює до електронного транспортного засобу і тоді вже дивлячись, скільки особі років, яка ним керувала. Якщо це дитина, відповідальність несуть батьки. Якщо це вже особа, яка має шістнадцять років, то вона вже несе повну відповідальність за використання такого транспорту і за наслідки, до чого вони призвели.
Угу. До речі, про електровелосипеди. Їх роблять і буває і самі, так, тобто встановлюють відповідну кількість батарей, свої контролери, які дозволяють розвивати швидкість, ну, достатньо високу, там п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину. Це законно?
Дивіться, у нас є закон України про дорожній рух. Якщо у нас велосипед прирівнюється до транспортного засобу, да, вважається транспортним засобом, то переобладнання транспортного засобу забороняється.
Угу.
Тільки з відповідним дозволом через інститут переобладнання це вже людина повинна звертатися саме в сертифікований сервісний центр, де він пише заяву і вже там спеціальні спеціалісти надають уже дозвіл або ж забороняють переобладнання. А самостійне переобладнання не можна, це вже буде незареєстрований транспортний засіб.
Не... Угу. Володимир Герасимчук, інспектор відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції у Вінницькій області, капітан поліції у нас сьогодні в ефірі. Ми говоримо про електротранспорт, про його експлуатацію. І в мене наступне питання про дозвіл руху електротранспорту на тротуарах та пішохідних зонах, тому що, ну, це зараз питання досить таки нагальне, бо багато зараз виникає ситуацій, ми можемо бачити по камерах спостереження, так, які в місті, що виникають наїзди. І виникають наїзди, я розумію, більше по вині саме власників або користувачів електротранспортних засобів.
Що стосується цих ситуацій, то в будь-якому випадку, якщо ви стали вже учасником такої дорожньо-транспортної пригоди, ви повинні викликати працівників поліції. Працівники поліції вже скоординують, як далі діяти, а також вже передадуть або за належністю, або приймуть рішення, якщо це в межах їхньої компетенції.
Угу.
Все, ну тут будуть уже визначатися, якщо це дійсно транспортний засіб, то особа, яка ним керувала, буде притягуватися до адміністративної відповідальності, і також береться порушення правил дорожнього руху. Там уже буде даватися кваліфікована оцінка. Ми повинні пам'ятати, що існує е, такий розділ, як один п'ять правил дорожнього руху, де чітко сказано, що особа не повинна створювати небезпеки для інших учасників дорожнього руху. Якщо це особа має шістнадцять років, але ми не можемо її притягнути до адміністративної відповідальності та винести постанову, ми складаємо протокол за порушення пункту правил один п'ять і направляємо на розгляд до суду.
Угу. Е, можуть рухатись по пішохідних зонах і по тротуарах?
Стосовно руху по тротуарах, це транспортний засіб, рух транспортним засобом по пішохідних переходах заборонений. З цього і так само ж по тротуарах.
Тобто винятково по... або, або по, по велодоріжках.
Винятково або велодоріжка, або спеціально відведені місця.
Угу. А просто по вулиці може рухатись?
З чотирнадцяти років, так як велосипедом, так як загальні правила, що підпадають під визначення транспортного засобу, те, що прописано в законі України про дорожній рух.
чотирнадцять років. Угу. Ем, використання транспортного засобу досить часто видно навіть в тих е- електросамокатах, які здаються в оренду, так? По двоє, я бачу, навіть і по троє їдуть. Ну, зрозуміло, що це і гірше для самого самоката, тому що це його вбиває, так би мовити. Але взагалі, от можна їхати хоча б по двох людей, по двох, навіть якщо вони невеликі за невеликі на зріст, не важкі, але можуть вони їхати вдвох на електросамокаті?
Якщо транспортним засобом не передбачено, то це заборонено законом.
Не передбачено. Угу. Лаконічно. <laughs> Нагадую, що сьогодні у нас в ефірі Володимир Герасимчук, інспектор відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції у Вінницькій області, капітан поліції. Ми говоримо про електротранспорт, про його використання. І е, питання, може, таке, знаєте, досить філософське, але як уникнути можливої конфліктної ситуації між пішоходами та користувачами електротранспорту? Ну, я розумію, що більшість так і уникають, вони якось самі розбираються і не викликають поліцію. Але все ж.
Дотримання правил дорожнього руху саме елементарне.
Нікому не треба заважати, так? Якщо ти користуєшся велодоріжкою, то, будь ласка, не заважай іншим.
Нікому так. Не створювати небезпечних умов. Ну, у нас, якщо розібратися, процентів вісімдесят людей не знають, що у разі відсутності тротуара нам дозволено йти по велодоріжці. Це, ну, нам дозволено пішоходам, якщо у разі відсутності пішохід-, ну, пішохідної доріжки ми рухаємося по велодоріжці.
Нам дозволено? Пішоходам. Угу. Угу.
І багато тут, ну, таких викликів було, де не знали, як правильно діяти. Коли їде велосипедист, збиває і потім каже, от бачите, він ішов не по тротуару, а йшов по велодоріжці.
Угу.
Приїжджають працівники поліції і показують правила дорожнього руху, от, будь ласка, за відсутності пішохідного, е, вел-, е, пішохідної доріжки тротуару людина може рухатись.
Тротуар.
І тоді до відповідальності вже притягують водія велосипеда.
Але часто люди рухаються, коли є тротуар, вони все одно рухаються по велодоріжці, тому що вона рівніша і краще.
Так, тоді от тут уже люди-пішоходи, які рухаються, то вони порушують правила дорожнього руху.
Вони вже порушують правила. Угу.
Чи є якісь відмінності в правилах для різних видів електротранспорту? Там моноколі, моноколеса, гіроборди, чи це все прирівнюється до одного типу?
Зараз, зараз воно у нас прирівнюється до велосипеда. Працівник поліції, дивлячись на людину на самокаті, гіроборді, на моноколесі, він не може дати оцінку, яка потужність даного транспортного засобу.
Угу.
Ми не являємося експертами. А у разі дорожньо-транспортної пригоди уже кваліфікована людина, да, слідчий на даний момент по Д Т П, він уже відправляє даний транспортний засіб на експертну оцінку і там уже отримує висновок. Являється воно транспортним засобом механічним, електричним і встановлюють його потужність. І відповідно уже до цього заключення приймають рішення, відповідне рішення.
Угу. На вашу думку, на вашу особисту думку, чи достатня законодавча база для електротранспорту на даний, на даний час, тому що поширюється, так? Тобто його стає більше і більше.
На мою особисту думку, потрібно все-таки ставити оце розмежування, додати саме додати цей електротранспорт, який рухається більше двадцяти кілометрів на годину.
Угу.
Я вважаю, що потрібно все-таки, ну, щоб підлягав реєстрації і користуватися якимось єдиним правилом. Або ми знаходимося на дорозі, або ми знаходимося на велодоріжці. Все-таки це ми не за допомогою ніг приводимо в рух транспортний засіб, а це все-таки стоїть там, якщо електротранспорт, то там стоїть якась батарея, да, яка має свою потужність.
Угу. Яке повинно бути екіпірування в того, хто користується транспортом?
На даний момент, так як і для велосипедистів.
Угу.
Спочатку повинно бути, транспортний засіб повинен бути обладнаний спереді білого ліхтаря, по боках жовтого, ззаді червоного. Людина повинна бути в яскравому одязі, оскільки вона пересувається на досить швидко, вона повинна бути помітною для інших учасників дорожнього руху, а також, щоб забезпечити себе, використовувати шолом, щоб можна було, можна навіть велосипедний, щоб вам було зручно.
Угу. Ну так, можна сказати, що збільшення кількості електротранспорту, особливо використання їх дітьми до чотирнадцяти років, воно і збільшує кількість таких неприємних ситуацій на дорогах.
Можна сказати, да, що кількість аварійних ситуацій стає більше, тому що водії стають більш уважнішими, оскільки дорожньо-транспортна пригода, ну, ми не можемо сказати, як дитина себе поведе, чи вона буде переводити його по пішохідному переходу, чи вона буде переїжджати.
Угу. Чи поїде?
Да. Але на сьогоднішній день, якщо це електротранспорт, який знаходиться там в компанії, да, ми дивимося, кому він належить, там Болт, Джет чи ще якісь, ми можемо з ними зв'язатися і отримати інформацію, хто використовував на даний момент даний, ну, електросамокат.
Ну, все зареєстровано, так. А які ви поради вже наостанок, так, останнє питання, які поради ви можете дати власникам або користувачам електротранспорту для безпечного та відповідального використання?
Для, якщо ваша дитина використовує самокат з десяти років, електросамокат, то ви їй повинні вже дати правила дорожнього руху уже сьогодні, щоб вона їх знала. Не обов-, не обов'язково знати все. Що стосується права та обов'язків транспортного засобу, от я говорив, шостого розділу велосипедиста. Якщо ваша дитина буде дотримуватись цих правил, вона збереже собі життя, а вам здоров'я.
Не тільки навчити, а ще й перевірити. І, і...
Навчити і перевірити, і показати власним прикладом, тому що діти беруть за основу приклад батьків.
Дякую вам. Будьте відповідальними, і тоді все буде гаразд. Володимир Герасимчук, інспектор відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції у Вінницькій області, капітан поліції, був у нас сьогодні в ефірі, і ми говорили про користування електротранспортом. А проект «Інсайт» на сьогодні завершується. Зустрінемось вже наступного тижня. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.